Що це було, братіш?
Lucky draw.
Situation, бам, flash, накинулась.
Здрасте.
Ах ти чучело. Боже, яка же ти дійшов? Я просто прошмандов. Все, таєш маленький. Привіт, сьогодні ти побачиш, як я калібрувався в кс два. Це було мега цікаво, тому обов'язково дивись до кінця. Моя реакція на смерть, мої кіли, мої мувіки — це просто щось нереальне. Тому обов'язково дивись до кінця, не перемати, оскільки багато смішних моментів саме для тебе. Також не забувайте приймати участь в розіграші на Дігл, силочку залишу в закріпленому коментарі. Мега мало учасників, Дігл прикольний, підсумки зовсім скоро, тому обов'язково приймайте участь. Хто новенький, підписочку, оскільки дев'яносто відсотків дивиться мене без підписки. Це дуже багато, будь ласка, підтримайте український контент. Лайк, коментарій, поїхали. Ну що, guys, така в нас ситуація виходить. У нас, виходить, максимально було одинадцять тисяч в цьому сезоні, плюс-мінус в мене було щось там десять п'ятсот, коли останню катку грав, не знаю, надіюсь, десяточку мені дадуть і все буде чітко. Якщо менше десятки, просто кабінка буде набита. Поїхали. Ой-ой-ой. Hello, you ladies and gentlemen.
Hello, hello.
Ой-ой-ой, бужі, бужіночка. Який нікнейм ще раз? Буженіна. Ой-ой-ой, буженіночка моя. Как ты, бужениночка?
Да пиздец, прошлая потная была, я аж весь потел.
Ой, ты осторожно, маленький. Парни, я играю мид.
Hello.
Не, я просто йду кабіночку ламати. Я просто йду ламати кабіночку на мід, всім як обично. Ого, розкирочка, коннектор полетів, смочок. Професіонали грають, зразу видно від десяти к, менше десяти к мені дають, кабіна набита. To mid help. Показую один раз. Я не хочу робити, знаєте, типу, от маски, що я місяць не грав, ну це ж я не без отмазок, реально місяць не грав. Ну просто я не хочу, щоб ви, типу, зараз думали, писали мені в коментарі, як обично, що я, блядь, не вмію грати.
One mid. Last A. Planted.
Типу, що я от маски придумаю. Ні.
Здрасте.
І що?
One more.
Дивіться. Ось така в нас происходить. Тобто Ейцем. Ой-ой-ой. Ну ладно, поїхали. Я не хочу багато говорити, я просто покажу, як треба грати. Просто показую, як треба грати. Дивіться. Показую один раз. Хто хоче запам'ятає, хто хоче не запам'ятає. Раз, situation. Раз situation. Бам, flash, накинулась. І улетів. І помойка дішова. Такий закуп, в принципі, це full закуп. Беремо під емочку. Я реально зараз постараюся зробити хороший раунд, як дати мінімум мінус два. І не здохнути. Професіональний смок у нас пішов, це смок мені показував Ніко. Використовували його дуже рідко, використовують його на мажорі при дуже конкретних ситуаціях.
Nice.
Необичних. Бомба випала. Дивіться, як я роблю перетяжку уважно. Бам. Прыжок. Jump. Flash.
Накидується флеш, накидується флеш наверх, накидується флеш таким от образом професіональним, более, более професіональним, цілиться голова, береться калаш, піднімається, понімаєш, там може бути тип, стріляє, беру калаш, бам, провіряється, нема. Ситуація у нас виходить п'ять один, я роблю вот так вот, вот так вот, вот так вот. Це називається более професіональний, такий професійний, скажімо, уровень. Тут у нас є смок, тут у нас є тип, раз, два, нема типа, поїхали далі, бам, є інфа по типу.
Give me ace, ace, ace.
Е, є інфа по типу, тип у нас, виходить, буде грати один в п'ять, пробувати робити ейсі, пробувати забрати раунд, йому у
Т Т
Ah.
нього не виходить цього зробити, на жаль, він получає по їбанчику. Дивіться, я взяв авік, не хочете сказати, що я просто неадекватний, я просто показую, як треба робити, да, без броніка, да, без нічого, просто чисто авік. Просто показую, як треба грати з авіком. Я уровень показую, я показую уровень, дивіться. Ах ти чучело. Не боже, яка же ти дішовка. Все, літаєш, маленький. Давай, репікни, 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 репікни.
Under.
Репікай. Ти чо, блядь? Прошмандовка. По хибі. Вилітає. Андр. Дивіться, показую уровень. Бам. Улітає. Пиздец. Їбал раунд.
Under Palace.
Ah.
Ну і як завжди, спонсором цього відеоролика стає Bloody Case. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати п'ять безкоштовних кейсів та сімдесят центів на баланс. Також тут є безліч цікавих кейсів, які постійно оновлюються та додаються, та шансів там виграти набагато більше, ніж у Габена. Також на цьому сайті є декілька режимів. Ваш любимий режим Upgrade, де ви ставите свій скінчик на ікс три, ікс два, ікс півтора, як хто любить ризикувати, і просто отримуєте кращий скін. Битва кейсів, де ви заходите з іншими гравцями і виграє той, хто вибиває кращий дроп, і він забирає абсолютно все. Ставите в нік Bloody Case, аватарку Bloody Case, і кожного дня маєте змогу відкрити безкоштовний кейс, в якому лежать ось такі скінчики. Силочку на Bloody Case я залишу в закріпленому коментарі, але пам'ятайте, шанс програти є завжди, чи то Габен, чи то сайт з кейсами. Ну, блядь, парни, я записываю видео, можно как-то пару раундов сосать? Ну что мне выставлять это кидай не, вы- не вышел, это ужас, блядь. Ну серьезно, ну хватит, дайте пару килов сделаю, остановитесь, блядь. Що він робить?
Еще топ мид, топ мид.
сімнадцять на чотири йде, ну ти адекватний? Заруїнив відос, спасибо. Відос на три з половиною минути.
A V P. А, S S G.
Калібровка.
Ви бачили цю хуйню? Що це було, братіш?
Lucky дал.
Ти угораєш, блядь?
Раз они захотят.
One going T V room.
Ну тут я рано за п'ять сім на сім хоча б в КД вийшов. Ні, ладно, цей відос, да, в мене калібровка така більш странна. Тут я не даю, типу, контенту для ігри, я просто з вами говорю, піднімаю настрій, окей?
Ниндзя, ниндзя.
Сзади, сзади, сзади.
Ой-ой-ой. Братіш, давай. Братіш.
Нет, это считание.
Nice try, nice try, нормально. Я даже трошки радий, що ми <laughs> раунд мали. Відос буде більше як на дві минути, спасибо. Максимальненько, максимальненько, быстренько, раз, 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 ждем. Вот и все. При, прилетело, скажем так.
Short one.
Шорт есть, да. Ну, блядь, ну чего? What the hell?
Ваша.
У тебя такие сексуальные очки. Прям секси. Мне очень нравится.
И лысинка блестящая.
Маленький. Ладно, друзі, показую. Останній раунд, окей. Хочете, щоб я включив, все окей.
Ай-яй. Пуш.
Даю флешка.
Еще воду шорт. Но.
Улітає. Ну, це більш професіональний уровень зараз пішов. Це вже більш професіональний уровень. Калібровка удалась.
Спасибо за.
Ну, десять тисяч мені дали. Десяточку.
Next будет?
вісім п'ятсот?
Не.
Понял.
Чи їбанулись? Окей, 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 вісім з половиною к. Окей. Якщо вісім з половиною к, давайте зробимо тако. Якщо це відео збирає хорошу кількість лайків, хорошу кількість коментарів, я йду і зразу записую новий відео, як я калібруюся до десяти к. Very good, very let's go. Get it, guys. Кому сподобалось, підписка, лайк, це ви все зрозуміли. Про розіграш не забувайте, всіх обняв. Goodbye.